Сьогодні вранці росіяни вдарили по Слов'янську, випустили ракети С триста, які влучили у приватні будинки. Поранення отримала жінка, згодом повідомили, що вона померла у лікарні. Вчора ворог атакував Запоріжжя. В Гуляйполі, Оріхові, Степногірську та навколишніх селах понівечені приватні будинки, автівки, майно жителів, соціальні заклади та комунальні мережі. Гатили також по Малокатеринівці. Там від касетних снарядів постраждали восьмеро людей. Троє з них – це медики, які прибули на виклик. У селищі загорілося п'ять житлових будинків. Із артилерії окупанти били по Нікополю. Минулося без загиблих та постраждалих. Однак унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Далі про ситуацію на передовій. В Бахмуті є результати, у тому числі після контратак. Про ситуацію в епіцентрі війни розповів командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський. Він зауважив, що на окремих ділянках ворог відступив на дистанцію до двох кілометрів. Тим часом Володимир Зеленський пояснив, чому Україна затягує із контрнаступом. За його словами, потрібно більше часу, оскільки військові очікують на доставку обіцяної військової допомоги. Водночас бойові бригади, зокрема, які були навчені країнами НАТО, вже готові до наступу. Аби його пришвидшити, потрібна саме техніка. А бойові втрати Росії завчора такі: більше шести сотень окупантів, чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин і ще різна інша ворожа техніка. Загалом противник втратив вже майже сто дев'яносто сім тисяч вояків.